Мене звати Олена, і я ніколи не боялася темряви. В дитинстві могла спати без нічника, слухати завивання вітру, навіть ходити поночі на кухню. Але все змінилося тієї ночі, коли я переїхала в старий будинок бабусі. Під сходами був люк, маленький, оббитий пилом, майже непомітний. Бабуся завжди казала: «Не відкривай». Але після її смерті я залишилася там сама. І коли одного разу почула з-під сходів дитячий сміх, серце завмерло. Я подумала, що мені здалося, та сміх повторився. Тихий, лагідний і дуже близький. Я схилилася до люка, і зсередини хтось постукав у відповідь. «Олено, це ж ти, так?» – пролунав дитячий шепіт. Я відійшла, ледь не впавши. У мене ніколи не було молодших братів чи сестер. Наступного ранку я замурувала той люк цеглою. І відтоді тиша. Та іноді, коли я проходжу повз сходи, чую, як хтось тихенько сміється, уже не зсередини, а просто за спиною.